Ми разом з вами будемо читати розділ двадцять сьомий Євангелія від Матфія. Спочатку. Коли ж настав ранок, усі первосвященики і старійшини народу зібрали нараду проти Ісуса, щоб вбити Його. І, зв'язавши Його, повели і видали Його Понтію Пилатові, правителю. Тоді Юда, котрий зрадив Його, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув тридцять срібняків первосвященикам та старійшинам, кажучи: «Згрішив я, зрадивши невинну кров». Вони ж сказали йому: «Що нам до того? Дивися сам». І, кинувши сріб-, срібняки в храмі, він вийшов, пішов та й повісився. Первосвященики, взявши срібняки, сказали: «Не дозволено класти їх у скарбницю церковну, бо це ціна крові». І, порадившись, купили за них поле гончарське для поховання чужинців. Тому і називається поле те полем крові до цього дня. Тоді справдилося сказане через пророка Захарію, котрий сказав: «І вони взяли тридцять срібняків, ціну оціненого, котрого оцінили сини Ізраїля, і дали за поле гончарське, як наказав мені Господь». Сьогодні ми згадуємо ці події, які відбулися з Христом у Гефсиманії, як Він страждав за наші, за наші гріхи. І я хотів би сьогодні, щоб ми подивились на одного з учнів Ісуса Христа. Це учня звали Юда. Це був учень Ісуса Христа, в нього була така перевага перед іншими. Він був учнем самого Господа. Вчитель в нього був досконалий, він ходив на уроки. Да, Ервін, ти теж ходиш на уроки? Ервін, ти ходиш на уроки? Сьогодні ти теж на уроці? Ні? Сьогодні ти на собранні, правда? Наверно, собрання відрізняється від уроків, да? Хтось хоче, ходить на зібрання, бо там збираються всі. Хтось ходить на уроки, бо тут вчаться. Хтось ходить, як Самуїл, щоб побачити з Ервіном, правда, Самуїл? Ні?
І учень Іуда теж ходив з Христом. Як ви думаєте, чого учень Юда ходив з Христом? Ервін, скажи, будь ласка, чого Юда ходив з Христом? У нього було якесь завдання від Христа?
Нет.
Не було ніякого, да, Артур? А Самуїл як думає? Він щось носив з собою постійно.
Коробочку з Коробочку з деньгами і
Коробочку з деньгами носив, да? Це було саме головне його завдання, да? Може, ще було якісь завдання, ми не знаємо. Але про це ми знаємо. І ось Юда, постійно виконуючи свої обов'язки, був присутній на всіх уроках Ісуса Христа.
Да.
Правильно, да? Але з других місць Біблії ми бачимо, що його думки були коло цієї коробочки. Коли одна жінка прийшла, помазала ноги Ісуса Христа миром, Юда думав, скільки це може коштувати. Він зразу переводив по курсу, скільки ж це коштує. Я думаю, навірно, Юда багато чого пропускав на зібранні, да? Коли Ісус збирав людей, Юда думав про гроші. А коли йому хотілося щось купити, навпаки, як буває, купити хочеться Артуру морозиво, да? То що він робив, Артур?
Я это
Дивився по сторонам або кудись відходив з коробочкою, брав звідти гроші і робив те, що хотів. Скажіть, будь ласка, учень Ісуса Христа міг розраховувати, що Христос дасть йому якісь гроші? Чи ні? Чи ці гроші тільки були для Христа, для учнів нічого? Хай дзвонять додому і беруть з дому гроші. Да.
Устье.
Що ти кажеш?
Устье.
Він міг би взяти гроші, да, якби Христос дозволив? Я теж так думаю. Це ж для них були пожертвовані гроші. Він міг би користуватися. І ось це так далеко зайшло в Юди, що він навіть почав подумувати, як би йому заробити більше. А маєтків в нього не було, не було що продавати, а ось він почув краєм вуха, що первосвященники хочуть мати Христа. Але мати його не для того, щоб слу-, не для того, щоб слухати, а щоб вбити. І в нього почали появлятися думки, як би це гроші заробити. І він зробив домовленість і продав Христа. І написано, тоді Юда, котрий зрадив його, побачивши, що він засуджений, розкаявся. Ну, ці слова говорять про те, що Юда не розраховував на такий, на таке закінчення. Тому що він, написано, побачивши результат, розкаявся і повернув тридцять срібників.
Ось якраз ця думка, коли я читав останнім часом цей розділ, ця думка мені запала, і я звернув на неї увагу, що Юда побачив і розкаявся. Юда в своєму житті не навчився дивитися наперед. Він зробив вчинки, від яких почав розкаюватись, почав приймати якісь рішення, дії, але вже неможливо було повернути. Ервін, ти скажи, ти завжди радий тому, що ти робиш? А коли в тебе приходить розкаяття? Коли папа приходить, так? І ти побачив, що діло погане. Так буває? Юда теж побачив, що діло погане, а Христос до нього не приходив, він сам побачив, що зробив недобре. Чому так сталося? Перше, я думаю, це те, що він в своєму житті мав переживання про те, як здобувати гроші. Скажіть, учням Ісуса Христа легко заробляти гроші? Ні? Що учні Христа роблять таке прибуткове?
Зарабатывать деньги.
Рибу не ловлять, так? Ще вони що роблять? Я не знаю, що вони роблять. Ходять з Христом. От як їм гроші заробляти? І Іуда, навірно, думав про це питання, як це гроші заробляти. Гроші є, але якщо їх поділити на всіх, чи брати в порядку черги, може менше буде. І ось він, маючи це переживання, не проговорив з ним про це переживання з Христом. Якби він прийшов до Христа і поговорив би з ним, Христос би, знаєте, що йому сказав? Покладіть усяку журбу вашу на нього, бо він піклується про вас. Христос би йому сказав, згадай, скільки у вас було хлібів, як я розділив? Достатньо. Всім, всім хватило, риби теж хватило. А що ти хочеш? Хочеш м'яса? Буде м'ясо. Що ти ще хочеш? Зачекай, або я все зроблю. Ну, а що Христос міг не дати учням своїм таке, то, що їм необхідно для життя? От прийшов такий час, і Христос каже, вибачте, але я тут вже не зможу вам допомогти. Такого не може бути. Так написано, покладіть усяку журбу вашу на нього, бо він піклується про вас. А в другому місці написано, щоб ми свої бажання відкривали перед Богом. І ось якраз в цьому полягає життя віруючого, життя християнина, що він свої бажання повинен відкривати перед Богом. І написано в Слові Божому, бажання тих, хто боїться Його, він виконує, благання їх чує та їм помагає. Так добре жити, Самуїл, коли Бог помагає.
Коли Бог виконує бажання, добре жити? Добре. Але як треба жити? Бога ставити впереді, на Бога спрямовувати свій погляд, про нього думати, йому відкривати свої бажання. Коли я розмірковував про це, я згадав про Мойсея. Дивіться, у нього в житті, початок його життя був в таких гарних умовах. Він жив в дворці царя. Там добре жити чи ні?
Да.
Добре жити, так? Да? А чому там добре жити? А ну скажи, Артур.
Там рай. Живуть хорошо.
Там дуже добре, да?
Можеш сунути, можеш
Ти можеш багато своїх бажань задовольнити в дворці царя. Там тебе вчать самі найкращі вчителі, там про тебе піклуються. Ось Мойсей росте, росте, і йому якісь думки почали приходити в голову. Ервін, скажи, що я почав думати? Як би це все майно фараона перейшло до мене? Так він думав? Ні, він так не думав. Він почав подумувати про народ Божий. А як це так? Я живу тут, а вони там страждають. А що це буде? А що говорить по цьому, з цього приводу Слово Боже? Він почав про це переживати. І коли він почав так роздумувати, він побачив свою майбутність. Якщо він залишиться в цьому дворці фараона, яка в нього буде майбутність? І він настільки, роздумуючи над цим, настільки запереживав, що втратив спокій. І пішов робити якісь діла. Куди він пішов, Ервін? Пішов дивитися, як живе народ Божий. І написано в Слові Божому, що він захотів страждати з народом Божим. І я коли продумав, роздумав про це, я дивився, скажіть, будь ласка, що Мойсей пожав від свого, отримав від свого рішення? Кращі умови потім прийшли до нього, чим він був, мав в дворці фараона, так? Він почав професію, у нього появилася гарна програміста, і він почав отримувати великі гроші. Ні, він став пастухом, хоча вивчився, на, получив саме найвище навчання, яке могло бути. І пішов пасти овець. Гарна професія. Ервін, гарна професія. І поважали в дворці фараона цю професію. Це вважалося з найвищих. На природі, свіжий воздух, гарне молоко. Ні, вона вважалась найнижчою, навіть з ними не спілкувалися.
Потім став керівником народу Божого. І що стало? Йому стало краще жити. Народ його не любить, бо він щось ними керує, як самий главний знайшовся тут. Бог йому теж каже, що робити. Народ йому теж хоче щось, м'ясо хоче. Бог м'яса не дав, то вони води захотіли, а води немає. Треба йти до Бога. То прийшли до моря, море спереді, ззаді вороги, Мойсей самий крайній. І так до самої смерті. Але ми знаємо, що він дивився далі, ніж, ніж смерть, далі, ніж смерть. Він дивився у вічність. І ось я сьогодні хотів би, щоб ми з цього прикладу Юди подивилися вперед, подивилися у вічність. Да, ми можемо тут не все гарно получатися, може, може десь важко жити, не все зрозуміло. Але куди ми дивимося? Може, ми дивимося, Юда теж щось думав, коли брав гроші. Ну, я думаю, що він не бездумно просто засовував туди руку і витягував звідти гроші. Він теж щось думав. Він думав, що зараз буде в нього гроші будуть, що він зможе купити, як він може використовувати, яке може задоволення получати. А далі зупинялися його думки, далі він не думав. А Мойсей думав далі. І Даніїл так само думав далі, що буде. Тому і приймав такі рішення. І сьогодні хотілося, щоб ми з вами, читаючи Слово Боже, роздумуючи про Бога, роздумуючи про своє майбутнє, могли приймати правильні рішення. Щоб ці рішення, вони приводили нас до вічного блаженства, до вічного існування з Богом. Щоб це було головний критерій прийняття наших рішень. Хай Бог нас цьому благословить. Амінь.
Амінь.